Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
З виконання гімну січових стрільців розпочався захід, присвячений Дню пам'яті героїв Крут. Саме 29 січня 1918 року на станції Крути, що на Чернігівщині, кілька сотень українських юнаків вступили в смертельний двобій з російсько-большевицькою ордою, яка переважала і в живій силі, і в озброєнні.
Діти селян, робітників, священників, військові, студенти, гімназисти. Хтось мав бойовий вишкіл, а хтось уперше взяв до рук зброю. Але всі вони розуміли, головне – Україна потребує їхнього чину. Крути – символ боротьби за незалежність України у 20-19 століттях.
Подвиг крутянців, як і всіх героїв визвольних змагань, став прикладом для захисників України в сучасній війні. Жертовність молоді, яка стала на захист Української республіки 105 років тому, можна порівняти з витривалістю і сміливістю оборонців Донецького аеропорту та Маріуполю. Саме тому героїв тих часів у публіцистиці часто називають першими кіборгами.
Ці студенти витримали навалу російських військ. І тому такі події відзначаються. І сьогодні схожі події, сьогодні теж Росія напала на нашу державу, сьогодні Росія агресор, сьогодні Росія вбиває наших солдатів, але наші солдати не здаються, в тому числі і шосткинці. Більшість з них стоїть насмерть. Сьогодні наші хлопці на самій передній лінії бережуть Україну. І ми з вами повинні робити все, щоб їх підтримувати. А молодь загартовувати в своїх характерах мужність, патріотизм і силу. Українці не боялись, українці не бояться, українці не здавалися і здаватися не будуть. Разом повинні завоювати перемогу.
Молодих студентів Шосткинського інституту СумДУ за активну участь у міських заходах національно-патріотичного виховання та у збереженні перемоги України під час заходу було відзначено грамотами міського голови. Серед нагороджених не тільки учасники вокального колективу «Сузір'я», але і керівниця ансамблю Ірина Соколова.
На його могилі слова Колисала, слава Україні, всім героям слава!
Битва під Крутами – це символ патріотизму і боротьби за свободу, символ мужності і незламності, яку в далекому 1918 році продемонструвала всьому світові українська молодь. Присутні вшанували хвилиною мовчання всіх полеглих визвольного руху під Крутами і тих українців, які сьогодні стоять на захисті нашої держави, які знову мужньо протистоять російській навалі і виборюють для майбутніх поколінь свободу і незалежність.